Пише? Пише. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні будемо розглядати отаку от стандартну несправність або нестандартну, як зазвичай приїжджає техніка в ремонт з однією проблемою. Ну, де, деякі клієнти говорять там, що, а інші говорять, ну, наприклад, там не запускається. В принципі, для ремонтника стандартна фраза «не запускається», це означає, що, ну, грубо кажучи, перевірити, що і як, і зробити, щоб дана техніка запускалася. Е, на даний час е, отак от воно. Хоч тут і встановлений, установлена система е, Ergo Start, тобто з плавним пуском в народі ця вся шляпа називається. О, коротше, ви будете ржати, я не знаю. Ну, це все діло, звісно, що я відкрутив при клієнтові. Розмовляли, ну як розмовляли, не те, що там довго, ну, те, що мені було потрібно, те я взнав. Судячи по свічці, по кольору, по от тому всьому нагару, я гадаю, ви вже зрозуміли, що це таке. То перенесення поверхні стінок циліндра і безпосередньо самого поршня на, ну, на свічку. Чому таке сталося? Бачив, бачив, чув, чув, але, але такого ще не чув. Зараз швиденько розбираємо цю всю штуку. Тут ще потрібно буде домотати шнур пускового, тому що сам клієнт е, шнур поміняв, але він повністю не заходить. Потрібно пускове розібрати і просто один виточок накинути. Як це все діло зробити, можу навіть вам прямо зараз показати. Нема нічого складного, якщо у вас отак от провисає шнур пускового пристрою, відкручуємо сам пусковий пристрій. Ну, якщо він не демонтований. Якщо він демонтований, блядь, нема ні хрена, сука. А! Нема гвинтика там. А я розігнався і впердолив. О.
От, маємо пусковий пристрій, де звисає от отак от шнур. Що робимо? Підтягуємо. Це на любій техніці підтягуємо і витягуємо сам шнур. І просто робимо один оберт. Клац і все. Навіть на косах таке робиться, там, де немає зовсім зовсім доступу ніякого, є от така от прорізь. Тобто шнур витягується до цієї от прорізі, потім чимось там тонесеньким дістається, вкладається в прорізь і один оберт домотується. Отак от воно тепер виглядає. Пусковий пристрій потім в шину. Що робимо зараз? Розбираємо все по стандарту, відкручуємо, лише потім тяга управління дросельною заслінкою відвалиться, і потрібно буде випресовувати оцей от штифтик і розбирати отут от ручку і витягувати. Оце от, е, також є кончелижною системою, тому що можна було якось там зафіксувати, щоб е, тяга дросельної заслінки не вискакувала. Тяга управління. Але ж, ну, як зроблено. Клієнт відмовився від того, щоб я йому знімав глушника і показував, що там сталося з поршневою. По ремонту погоджено, хоча спочатку розмова була, що в минулому році ремонтував, користувалися дуже мало, ну скільки мало, я не знаю, в кожного поняття оце от мало. Я користувався дуже мало. В одного там двадцять п'ять гектарів лісу, наприклад. І він тупо заробляє кошти, ну, наприклад, там ріже вже по розміру, рубає і продає. Ну, або у нього там об'ємний будинок і твердопаливний котел, або звичайнесенька пічечка, і потрібно до хреніща там двадцять п'ять камазів на зиму поперерізати, поперерубувати і поскладати, щоб, е, грубо кажучи, ну, топити піч. Тобто, ну, в кожного поняття оце от я користувався мало. Тобто, коли я користуюсь, наприклад, технікою мало, то, ну, у мене це дві машини дров на, на зиму. Тобто там два зіла або півтора камази, ну, якось так.
Але ж, ну, в кожного, кажу ж, в кожного по-різному. Саме основне оце поняття користуємося мало. Знаю, є клієнти, в яких, е, які кажуть, ми користуємося мало. Але я знаю, що е, вони обкошують, е, ну вони там взяли по принципу, е, типу, е, скидуються всі, платять всі, а хтось один там займається оцим от скосом. То в них е, там, грубо кажучи, там саме-саме малесеньке, ну як, як, як вам пояснити, скільки там об'єм, саме малесеньке село, і от вони от тому от селові все-все-все обкошують. Тобто за, за двором все, все викошують, приводять до ладу гарнесенько-гарнесенько. А коли вже потрібно там комусь там в дворі викосити, або там на огороді, або, ну, то вже за окрему плату. От і вам і також являється. Дуже мало користуємося. Оце хтось поприклеював. Да. Хто це зробив? Хто це зробив, я навіть і не знаю. Але він зараз тут знаходиться в майстерні. Ось така от штука. Віндзор. Ось така от штука. Бачив, там топлять за Віндзор, типу циліндропоршневе гівно. Ну, хочу вам сказати одне, що то ви ще гівна не бачили. Якщо вам Віндзор гівно, то, мабуть, <clears throat> мабуть, отак от кільця поршневі поприлипали. Зараз розкажу, чому е, є деякі, хто топить за оце все, що те гівно, те лайно, там от я то, от я сьо. Ну, спочатку потрібно розібратися, в чому іде основна, основна проблема оцього негативу. І на прикладі от даного клієнта, я ж, ну, я ж не обсираю нікого. Це все, що, все, що стосується клієнтів, ну, це їхня суто справа. Що вони роблять з технікою? Це їхня техніка, їхній вибір. Вони можуть використовувати її за власним бажанням, тому що вони її придбали за власний кошт. Тобто Що це означає? Це означає, якщо ви придбали автомобіль, це не означає, що е, ви його можете використовувати лише там на, ну, для поїздки там між містами або там е, для того, щоб з'їздити в магазин або на роботу. Є люди, які використовують автомобіль на огороді. Тобто кинули туди плуга і орають свій огород. Тобто е, всі, хто придбали щось, тобто воно вже являється їхнім. Ну, от, наприклад, там ключик, або, е, ну, не знаю, або там футболка. От, я, я її придбав, я її можу використовувати як забажаю. Тобто, то есть, мож, можу її викинути, можу її е, носити, можу її порвати, ну, все що завгодно. Точно так же і клієнти все роблять на свій власний розсуд. Що сталося тут? Там, в принципі, чистенько, гарненько, але вся внутрішня поверхня, вона відмивається, тому що лишились там оці от о, всякі залишки алюмінію. Що сталося? Е, дану техніку ремонтував, клієнт сказав, минулого року працювала дуже-дуже мало. От що, ну, от це кільце, а от воно, от воно, ну, не ходить. Трішки ходить, трішки ходить, а отут от не ходить. І тут не ходить. Отака от штучка, така от сталася. Чому така штучка сталася? Я в клієнта запитував, скільки вилили масла. Після кожного ремонту я розповідаю, як її трішечки прикатати, скільки масла лити, ну, як, яка пропорція повинна бути. Про пропорцію, ну, я, я вже розповідав неодноразово, в кож, майже в кожному ролику, я про пропорцію більше говорити нічого не буду. Це суто ваше власне бажання, яке мастило бажаєте, в якій пропорції, на яку техніку, так і лийте. Все, ну, я, я гадаю, тема закрита про пропорцію мастила. Все. По даній техніці пояснив, як, що і скільки. Все, ну, в принципі, як, як би сказали, так, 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 все добре, ми так і користувалися. Точно так же. Коли техніка заїхала, клієнт говорить, ти ремонтував минулого року, користувався дуже мало, а зараз вона не запускається. І ще, ще там ланцюг потрібно нагострити, ну то все таке хрінь. Ага, я ж дьорг-дьорг, а компресії немає. Хоч вона тут і не заміряється нічим, але компресії немає. Це означає, що або, або продирка якась жорстка з боку, або вигоріла циліндропоршнева група. Відкручую свічку, а там все видно. Тобто, ну, ви також можете, ну, от, на власній техніці викрутити свічку і м, провернути Колінчастий вал, щоб поршень став е, десь е, ну, біля, ну, майже на підійшов до вихлоп, ну, до вікна випуску. Отак от. І загляньте через свічний отвір. Ви побачите свого циліндра, там риски є чи нема ті риски, все ви побачите. Я викручую, вона згоріла. І говорю, що циліндропоршнева згоріла. Так ти ж там ремонтував минулого року. Добре. Скажіть, скільки лили мастила? Ну, так як і завжди, так як і до ремонту. Скільки вилили до ремонту, тому що я вам пояснював, скільки потрібно лити, е, ну, на обкатку, там, після обкатки. Я ж не ведусь на оці всі штуки, коли е, я говорю, там, скільки, ну, тобто, якби я сказав, так там потрібно було стільки, то ви стільки лили, і клієнт, так, так, я, звісно, стільки лив. А тут ні, тут повинен сам клієнт сказати, скільки лив. І клієнт говорить, що я лив так, як і е, всі попередні рази, тобто е, літрова пляшка масла, ой, літрова пляшка пального, ну от так от, от, от пальне, і е, на літрову пляшку він наливає столову ложку двохтактного мастила. Ну, я таке чую в перший раз, от реально, столова ложка мастила двохтактного на один літр пального. Ну, блін, було, було, там різне було, там, було там шприцики були, там колбочки оці там для сахара там були, там, але, ну, столова ложка, одна столова ложка на, на літр пального, ну, мене реально вбило. Ну, коротше, цінник ремонту стандартний, такий, як був і минулого року, так що клієнт знову його оплатить. А це все через оці от жарти, коли ви жартуєте, жартуєте, але ж е, після ваших жартів не завжди буває весело вам. І е, ну, там в більшості випадків клієнти е, бажають перенести свою оцю от, ну як сказати, там не те, що неуважність, ну, свій косяк на самого ремонтника. Хоча, ну, не завжди так виходить. Так що думайте перед тим, що ви л'єте, скільки ви л'єте, як ви л'єте, як ви користуєтесь технікою. На даний час, якщо на вулиці там плюс сорок, як зараз на вулиці плюс сорок, пожалійте техніку, не використовуйте її, не потрібно цього робити. Якщо, ну, там Ви, ну, це ви працюєте вдома. Якщо ви працюєте на дядю, то звісно, що дядь, дядя вам, е, ну, я гадаю, якщо ви будете, ну, якщо ви працюєте на дядю, то ви ж там враховуєте амортизацію техніки вашої, якщо що, то ваша техніка, але, е, ну, по, по факту, ну, блін, ну, якщо жарко на вулиці, не користуйтеся, не потрібно воно вам. Вам жарко, а представте, як техніки ваші буде, блін, весело. Ну, отак от і буде, можливо. Що у нас в бачкові? Можливо, щось є. А можливо, нічого немає. Ну, по факту я б не сказав би, що тут столова ложка. Я б сказав би, що тут, ну, десь двадцять мілілітрів. сорока немає, а двадцять мілілітрів. І чомусь воно там бульбашить. Бульбашить, наче, наче газики виходять. Блін, стрьомна хрінь. Я вам чесно кажу, реально, блін, газики виходять. Ви бачите, ні? І піниться. Йоп. Газики виходять і піниться. Оце жорстко. Оце жорстко. Ну, коротше, блін. Потрібно, мабуть, тікати з майстерні. Коротше, якось так. Так що е, все воно вирішується, якщо реально нормальний підхід. Якщо підхід ненормальний, то, звісно, воно вирішуватись не буде. Або там буде щось там вирішуватися зі скандалом. На даний час, ну, я, я не бачу, не бачу жод, жодних нюансів і жодних проблем. Картерину я відмию, циліндропоршневу поміняю, пусковий пристрій, так як і сказав сам клієнт, я йому зробив, то, ну, не вважається за ремонт, я просто підтягнув от того шнура. І буде загострення самого ланцюга. Тобто заміна циліндропоршневої групи, сама циліндропоршнева група і загострення ланцюга. І все. І поїде вона далі до свого клієнта. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Не використовуйте, в жодному разі не використовуйте для змішування паливо-мастильної суміші столову ложку. Миру вам.